І детальніше про ситуацію на передовій ми поговоримо з генерал-лейтенантом у відставці, заступником начальника Генштабу Збройних сил України у дві тисячі шостому та дві тисячі десятому роках Ігорем Романенком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю вас.
Тож розкажіть, будь ласка, які ознаки того, що на Сумщині та на Харківщині можуть відкритися нові напрямки наступальних операцій з боку російських військових?
Ну, на Харківщині відбуваються бойові дії, як ми знаємо, два напрями. Безпосередньо зараз е, на Харків півночі, це на Липці, і там йдуть бої. Ворог втрати великі. У нього, як повідомляв даже наш президент, вісім до одного. Це в цілому на Вовчанській, на Липці. А безпосередньо на Липці завдяки такого роду діям наших оборонців ворог вимушений був перейти до тимчасової оборони і перегрупування своїх сил. Це не означає, що він відмовився від планів просування вперед, розширення буферної зони, які входять ці дві локації, тобто в райони напрямі на Липці, безпосередньо на Харків, і північно-східний напрям, там, де бої йдуть в Вовчанську в місті і навколо Вовчанську. В самому Вовчанську ворогу вдалося зайти на північну частину в центрі, але йдуть, проводяться атаки і, значить, ведуться бойові дії з переміною успіхів безпосередньо в самому місті. Так чи інакше, ми не даємо просуватися далі, а задум ворога був захопити Вовчанськ і просуватися в бік Куп'янська, тому що останні місяці ворог атакує по Куп'янськ зі північно-східного, південно-східного напряму і не може просунутися вперед і захопити ці міста безпосередньо Куп'янськ і Куп'янськ-залізничний. І тому плани були те, що захопити Вовчанськ і просуватися фланг цій групу, цьому угрупуванню нашому, що їм не вдається, і цього роду плани руйнуються. Тому, хоча в цілому, в порівнянні з десятим травня, коли починались дії в бік Харкова новий напрям, то це була розвідка боєм на кожному з цих напрямів Вовчанськ і Липці, Липці було там по чотири-п'ять тисяч якби військових, бронетехніка, але зараз суттєво розширились. Значить, вже угрупування більше ворога п'ятдесят тисяч, причому тридцять п'ять тисяч вже знаходиться на території України і ведуть бойові дії от всі всіх напрямах. Відносно Сумщини і пів, північно-західніше від Харкова, там ворог концентрує свої сили, проводить, значить, заводить розвідно-диверсійні групи, обстріл, і наші ведуть контрбатарею, боротьбу, значить, знешкоджують диверсійно-розвідні групи, і угрупування військ там десь десять тисяч плюс-мінус. Тобто суттєво як на Харківському направленні, так і на Сумщині, щоб вони могли підготувати дії по захопленню таких міст, такої загрози на поточний час немає, тому що на Харків, щоб його атакувати ефективно, треба від ста п'ятдесяти тисяч живої сили і забезпечення, бронетехніка, боєприпаси, ну і все інше. А на Сумщину десь більше ста тисяч. Таких резервів немає, хоча ворог формуванням резервів десь в глибині Росії займається. Вони призивають строкову службу сто п'ятдесят тисяч і в цілому планують довести до трьохсот-чотирьохсот тисяч за рік призов і мобілізування громадян своїх в Збройні Сили Російської Федерації. На поточний час розклад сил виглядає таким чином.
А пане Ігоре, вчора керівник Харківської О В А Олег Синєгубов сказав, що по Золочівському напрямку у нас є певні занепокоєння, росіяни можуть активізувати свої дії і на тому напрямку. Власне, слідкуємо за їхньою поведінкою, будемо вживати всіх заходів щодо евакуації населення. І, власне, хочеться зрозуміти більше логіку противника. Якщо дивитися в ту сторону, трохи далі, ближче до Сумщини, то де найімовірніше може спробувати прорватися російська армія, на якому напрямку? Чи взагалі логічно зрозуміти противника не варто в цій ситуації?
І знову ж таки, на вашу думку, яка тут може бути мета у російських військових?
По-любому вони цей напрям, незважаючи на те, що увагу приділяється дуже багато наших громадян на Харківський, Сумський, ну Харківський вже активно ведуть бойові дії, але по рівню ведення бойових дій, інтенсивності ведення бойових, кількості військ ворога і сил, засобів, які там застосовуються, все рівно пріоритетним є бойові дії на сході нашої країни, на сході півдня, в першу чергу на сході нашої країни. Там найбільш важка ситуація, там найбільша кількість атак ворога, намагання просуватися, штурмовок. Це такі напрями як Часов Яр, як Авдіївка, Покровська, Курахова. От на цих останнє ворогу вдалося захопити велику частину Старомайорського, наприклад. От, тобто по таки, по такого рівня показникам це більш інтенсивне і не більш небезпечно для Сил оборони України в порівнянні з напрямом Харківської і Сумської. Тут увага в зв'язку з тим, що це новий напрям, можливо, там якби нові дії. Розвідка наша аналізує цю ситуацію, і оскільки суттєво додати по резервам ворог на поточний час не може, тому навіть якщо все ж сконцентрують, сконцентрують якісь сили, то буде вирішуватися питання, чи додавати, наприклад, їх угрупування на Харкові по розширенню буферної зони, а роблять вони це, щоб просунути рубіж своїх дій ближче до Харкова, десь зараз від Липців до Харкова двадцять шість кілометрів, а просунути ближче до Харкова десь на дистанції двадцять кілометрів, що може дозволити ворогу застосовувати артилерію. Це більш дешевий, дешевий за, засоби, і боєприпасів у них вистачає, то есть вот так. Но наші зривають е, такого роду плани противника, і от на поточний час він був приостановлений і перейшли до оборони. Можливо, тимчасової, і з перегрупуванням сил буде продовжувати свої сили в найближчий час, це буде ясно.
От якщо говорити про ситуацію біля Часового Яру, як ви можете оцінити там дії противника з розмови з військовими? Попередніх розмов ми чули про те, що намагаються вони трохи змінювати сили, якими здійснюють наступи, тобто з малих піхотних груп більше починають використовувати саме механізованої техніки різноманітної.
Вони змінюють тактику дій в залежності від ситуації, яка складається. В цілому там напрямки дій на Часовому Яру з півночі, по центру, значить, канал, цей район, східний район самого Часового Яру, і на півдні Іванське вздовж дороги просування. А якщо, значить, роздивлятися далі, то нижче це Кліщіївка, Андріївка, які в минулому році наші відбили. І зараз ворог нанес вогневе ураження по нашим підрозділам в районі Кліщіївки, і це було здійснено і керованими бомбами, і артилерією. Вони заходили в ній, але ж Наші гармаші в свій час нанесли удари по цим, і тому бої навколо Кліщіївки продовжуються. Там ми контролюємо висоти, Кліщіївка низині, а є висоти, на яких наші підрозділи, в першу чергу артилеристи, які проводять враження ворога засобами артилерії. І, ну, і ще південніше Андріївка, тобто навколо цих локацій йдуть запеклі бої, значить, на поточний час.
Пане Ігоре, дуже дякуємо за таку аналітику.
Дякую.
Будемо обов'язково повертатися і стежити за розвитком подій на Донеччині та на Харківщині. Це був Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України з дві тисячі шостого по десятий роки.